18 червня в Борисполі ознаменувалось відкриттям чергового п'ятого магазину мережі цифрової техніки «Сота». В цей день всі бажаючі, завітавши до салону, мали змогу взяти участь в акції, що тривала з 9 до 19 години. А саме, придбавши товар на суму понад 500 гривень, кожен клієнт отримував цінний подарунок. Як і очікували, відбою від покупців не було.
Очень много клиентов, очень много покупок, подарки дарятся, люди идут. Ну, я думаю, это не будет прекращаться еще 2 дня, которые вот именно такие интенсивные будут.
Увесь штат є висококваліфікованим, адже до підбору персоналу ставляться надзвичайно вибагливо. Консультанти допоможуть розібратися кожному клієнту в широкому асортименті товару та знайти потрібне. Широкий асортимент магазину дає змогу всім бажаючим купити саме те, що потрібно, адже в Соті можна знайти комп'ютери та комплектуючі до них, принтери, сканери, монітори, аудіосистеми, ну і, звичайно ж, мобільні телефони.
В нашем магазине есть широкий выбор различного товара, то есть и компьютерная техника, и мобильная связь. Это и мониторы, и системные блоки, и комплектующие различные, и программное обеспечение. Ну, также фотоаппараты, телефоны, ну, довольно широкий выбор. Есть различные варианты, то есть в данный момент как бы нет готовых решений, но в будущем запланировано, что да, мы соберем готовые решения, то есть можно будет купить как комплектующие, так и в сборе уже все.
Завітайте до нового магазину мережі цифрової техніки «Сота», що розміщується за адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, 4. Адже в Соті ви знайдете приємне співвідношення ціни та якості. А увесь товар у магазинах сертифікований і постачається лише від офіційних дистриб'юторів. «Сота». Ми стаємо ближче.